Шлях до А рейтингу. На всіх відео, де ви побачите цю назву, ви зможете відразу зрозуміти, що на вас чекає. Задум такий, що я катаюсь в онлайні, обираю один із найкращих чи найцікавіших, на мою думку, заїздів, підготовлюю відео з двох точок зору та коментую заїзд. Як правило, це відео від 5 до 10 хвилин, щоб забезпечити втримання вашої уваги та цікавості на відео. Це тестовий формат. Але якщо він вам сподобається, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Вітаю вас на легендарній трасі під назвою Леман. Наше авто на гонку Ford GT групи 3. І поки гонка починається, розкажу, чому я обрав саме цю машину. Якщо чесно, я хотів виділитися і спробував проїхати гонку на Макларені та Мерседесі. Але на моменті, коли суперники на Форді один за одним переганяли мене як стоячого, я зрозумів, що хочеш не хочеш, а для результату потрібно брати Форд. Ліричний відступ закінчено, а тому повертаємось до гонки. На половині першого кола я наздоганяю групу машин попереду, які борються між собою, і вирішую поки що агресивно не вступати в боротьбу між ними. Пілот на Citroені досить агресивно атакує суперників, тим самим уповільнюючи їх. Я досить успішно вирулюю автомобіль і як наслідок скидую штраф, який, хто не звернув увагу, я отримав ще перед стартовою лінією. Це коштувало мені відіграних позицій, тим не менш здаватися рано. Форд на цій трасі – це машина, яка може здивувати. Стабільно продовжуємо рух і бачимо, як наші суперники один за одним втрачають керування над автомобілями, і ми з легкістю відігруємо собі безкоштовні позиції. На довгій прямій ми з пілотами, які також їдуть на фордах, розмінюємось позиціями. Вже минає друга частина кола, а наше тріо все ще ніяк не вирішить, тож все ж таки забере собі першість в цій боротьбі. Проте я вирішую не продовжити боротьбу і заїжджаю в ранній пітстоп. Мало ймовірно, проте є шанс, що мені вдасться здійснити так званий андеркат. Я вже розповідав, що це таке, але якщо максимально просто, я їду на пітстоп раніше за своїх суперників і як наслідок, якщо не буду боротися з іншими пілотами, зможу показати кращий темп і по чистому темпу заберу їхні позиції. А от чи вийде це в мене? Давайте дивитися. Виїжджаю з пітстопу, і моя головна задача на даний момент показати стабільний та швидкий темп. І по можливості наздогнати пілота попереду і попасти в зону сліпстріму.
Тримаю досить непоганий темп, проте роблю дуже тупу помилку і намагаюсь якнайшвидше повернутися в колію. Суперник досить агресивно йде в атаку, ледь не вибиває мене, і мені, якщо чесно, це дуже не сподобалось. Тим не менш, це четверте коло. Це означає, що зараз найкращий момент для того, щоб показати максимально швидкий темп. Це у мене успішно виходить, я наздоганяю групу суперників попереду. Намагаюсь поринути в боротьбу, досить агресивно заходжу в поворот, вайпер заходить занадто широко, і я відіграю собі одну позицію. Далі продовжую боротьбу з суперником, який досить агресивно мене проатакував на попередньому колі. І насправді досить легко забираю собі ще одну позицію. Останнє коло. Ми стрибнули з 13-го місця на 6, що вже є супер круто. Проте це ще не кінець, а тому я повинен і далі показувати свій максимально швидкий темп. Їду в сліпстрімі суперника допомагаю нам тримати швидкість завдяки бамдрафту. У пілотів попереду нас відбувається контакт, внаслідок чого ми стрибаємо на п'яту позицію. Користуючись можливістю, за рахунок максимальної швидкості забираємо позицію у Мерседеса. На щастя, він не захищається. І ось місце на подіумі вже так близько. В цей момент я буквально кричу монітору: «Форд, давай, будь ласка!» Досить агресивна атака за рахунок пізнього гальмування, залишаємо супернику місце настільки, наскільки це можливо, щоб не отримати штраф. Беремо собі третє місце, проте чи зможемо втримати? На повороті суперник робить спробу нас вибити, проте я стратегічно взяв широку траєкторію, внаслідок чого він не зміг це зробити. І моя головна задача – втримати третю позицію до кінця заїзду. Я з цим успішно справляюся і як наслідок доводжу своє місце на подіум. От знаєте, я майже завжди роблю висновки, і ця гонка прям топ. Я робив помилки, проте невеликі, показав, як на мене, чисту боротьбу і стрибив з 13-го місця на третє.